Вітаю вас, мої підписчики, гості мого каналу, мої друзі, моя сім'я. Хочу вам подякувати, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене, що ви дивитеся мої відео, ділитеся зі своїми близькими, рідними. І також, що ви підписуєтесь на мій канал, допомагаючи те саме мені в розвитку каналу. Сьогодні я дивлюся для вас карту дня на 6 жовтня 2024 року, неділя. І так, буде 4 варіанти, як завжди, нічого не міняємо. Да? А яка колода проситься? Не ця колода, ця хоче колода говорить, а ця хоче вангувати. <laughs> Так, бо ця щось взяла в руки, а вона не хочу <laughs> лежать, хочу працювати. І так, дивимося. Карта дня на 6 жовтня 2024 року для першого варіанту, будь ласка. Карта дня на 6 жовтня 2024 рік для другого варіанту, будь ласка. Карта дня на 6 жовтня 2024 року для третього варіанту, будь ласка. І карта дня на 6 жовтня 2024 року для четвертого варіанту. Будь ласка. Вибираємо. Думаю, ви зробили свій вибір. І так, починаємо. Одинички, вітаю вас. Хто завітав на мій канал вперше, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими і знайомими. І так, карта дня для першого варіанту, енергетика, да? У нас рицарь Пентаклів. Да? Це карта, ми дивимося енергетику, да? Не саму читаємо саму карту, а іменно енергетика. Тут енергетика буде землі, енергія землі, тобто енергія стабільності, Енергія Пентаклі, це може бути щось зв'язано з грошми, да? Тобто достаток, але по пажу Пентаклі чи по рицарю Пентаклі це якби карта гроші, але невеликі, подарунок, але якийсь невеликий. Да? Тобто якісь фінансові питання, да, але вони не, ну як, гроші не можна сказати, до енергії грошей не можна відноситися там маленьке, велике, дякувати треба за все. Але щоб ви порозуміли, що це можуть бути і трати ваші, так само це можуть бути і ваші добутки, да? Тобто подарунки якісь, але не значимі, там будинок, машина і тому подобне, але це щось таке маленьке, приємне і бравши на увазі, що це неділя, да, то щось може, хтось прийшов в гості, щось приніс, да, таке щось. Але енергетика спокою, я б сказала, такої стабільності. Не те, що спокою, бо про Україну не можна сказати, для моїх українських підписчиків і рідних моїх не можна сказати спокою. Такого поняття такого вже 2,5 роки, більше 2,5 років немає у моїх рідних і близьких з України, підписчиків з України. Да? Тому якась стабільність, да? Не будемо говорити, там, що це там спокій, ні, не спокій, це стабільність. І давайте подивимося карти, ну, з чим це буде пов'язано. Да? Я вам розказала саму енергетику, що енергетика така стабільна, да? Немає там такого. Може, навіть ви врожай будете збирати там десь, хоча карта для врожаю зовсім інша, але щось будете тримати в руках, те, що вам приносить прибуток, задоволення, да? Таке. І з чим це буде пов'язано? Давайте подивимося. Три карти об'ясню. Ну, <laughs> якщо об'яснять, наприклад, по тим трьом картам, то зовсім це нестабільність, можна сказати. Це щось дуже бистре, якась дорога. Якась повинна бути у вас дорога, да? Ви так на неї розчитували, не будемо за війну, да? Давайте будемо про енергетику. Якась бистрий відсіч, да, якогось поїздки, да? Якщо так по картам, то Ви його це відріжете. Зрозуміло, да? Так що, то есть, оце якесь, може бути якась така щось різка поїздка, і оце відігрується оця ваша карта рицаря Пентаклі. Тобто ви стаєтеся на місці, тобто поїздки не буде. Тобто ваша стабільність буде зв'язана з тим, що якась поїздка, якийсь поход, він буде відрізаний вами. Да? Тобто ви не поїдете, не підете в дорогу, тобто енергія, та енергія, яка повинна бути жезлова і мечова, да? Така, приймаю рішення швиденько і їду. Да? Енергія вогню, вона швидка. Да? Тобто ви це відріжете і будете в стабільності. Так що, якщо так от, примір, один із примірів, може бути якась поїздка, і ви її відкладете, відріжете і останетесь на місці. Оце такий мій прогноз для одиничок. Але хочу також сказати, бо мені писали в коментарях, в мене не програлося. Да? Дорогі мої, вас дуже багато. Я ж кажу, що це прогноз, це не остання точка в інстанції. Да? І повинні відноситися до цього, ну, більш здраво. І я казала, що карти Таро – це не гадання, це вміння, це мій ключ на вміння читати енергетику Всесвіту. Да? От енергія, яка біля вас найближча. Але, ну, в когось так програється, а в когось і не програється. Будьте більш здравомислящі, <clears throat> думаючи, як там, підстраюйтесь під себе. Якби. Не програється, значить не програється. Вибирайте другий варіант. І так, що я хотіла, кому потрібна особиста консультація, ви знаєте, що зі мною можна зв'язатися в інформації, да, там, яка є під кожним моїм відео, в описі до каналу, там, як можна зі мною зв'язатися. І, як завжди, хочу вам сказати, дякую, що ви зі мною. І що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую, до зустрічі. Вітаю вас, мої двічки, вітаю, хто вибрав другий варіант. Вітаю вас, мої підписчики, вітаю гості мого каналу. Якщо ви перший раз на моєму каналі, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, діліться зі моїми відео зі своїми рідними, близькими, друзями, знайомими, <laughs> малознайомими. Допоможіть мені, будь ласка, тим самим вашими діями допоможіть мені в розвитку мого каналу. Дякую. І так, другий варіант. Хто вибрав другий варіант? Дивимося, яка енергетика дня для вас. Карта дня для вас.
Карта дня для вас туз мечей. Да? Туз мечей. Туз мечей – це евріка, я кажу, евріка, прийшло мисль, значить, ясність, проявлення, ясність в розумі. Да? Тобто ви почули, геніальна мисль прийшла, да? Довго-довго ходили, щось не могли вирішити якесь питання, воно у вас крутилося, не давало вам спокою, а тут таке вау, евріка, прийшло відповідь на ваше питання. Да? Тому таке прояснення, вияснення отношень. Також туз мечей це може бути ще відрізати. Знаєш, от я вирішив, прийняв рішення, да? І я, ну, от, зі свого не стану, теж таке може бути трошки деспотичне, да? Або це може бути карта відсічі, я відрізаю, да? От, ссори там, да? От я відрізав, немає. Не тільки там можна відрізати, наприклад, там, ну, образно я говорю, не фізично, а енергетично відрізати там людину. Крім людини можна, наприклад, ще там якісь, те, що вам не подобається, ну, от, там, в побуті, да? Або ви там після 6 не їм, ну, кого що болить, то про те й говорить, да? Після 6 не їм, і ви раз, я прийняв рішення, відрізав. Ну, типу такого, щоб ви розуміли, що таке відрізав. Так, енергетика дня у двійчок, евріка, якась прийде до вас рішення. Не будемо про погане, будемо про хороше. Якась прийде ідея, рішення вашого якогось питання, яке на вас давило, і ви не могли його дуже довго прояснити. Давайте подивимося трьома картами, хай нам розшифрують, що це може значити. Так? Давайте, що це означає за така імпульс такий, така ідея, з чим це пов'язано? Ви довго, ось дивіться, те, що я вам говорила, ви довго якісь не могли прийняти рішення, у вас була якась ідея, а в кого там може якесь чоловіка, якого, ну, хто не одружений, хто там, а може і одружений, хочемо поміняти, <laughs> у кожного своє. Да, от я, хоча це карта ілюзій, наприклад, ну, в мене вона проігрується дуже часто ще буває в карта вибору, дуже багато різного. Тобто те, що довго дуже тягнулось, карта уміряності, да? Ви дуже довго щось не могли прийняти рішення, вибір, не могли зробити вибір, да? Але ви в кінці кінців, ваша карта на цьому, ви прийде ідея, і ви почнете, я не дивлюся, що це король, да, там, я дивлюся це по енергетиці, тобто ви почнете щось діяти. Да? Король вогню, це король жезлів, це якась дія. Тобто прийшло просвітлення, яке довго дуже тягнулося, воно прийшло прояснення, і ви почали щось робити, почали щось діяти. А з чим це пов'язано, то ви вже кожен сам собі розбирайтеся і дивіться, як правильно.
У кожного, для кожного своє, тому у когось програється, в когось не програється. Я хочу сказати, що я весь час кажу прогноз, тобто це не остання інстанція, да, скажімо так. Вибачте, що трошки так <laughs> і руська, і українська, ну, бо мені зробили зауваження вже мої підписчики, що я або так, або так треба, то я стараюся все ж таки переходити на українську мову. І хочу сказати, що не приймайте все це так особисто для кожного, бо це прогноз, у вас багато і у всіх не програється. І також я говорила, що таро – це не гадання, да? Це ключ, у моїх руках це ключ для вміння, да, прочитати енергетику Всесвіту. Всі ви знаєте, що все в нашому світі – це енергія, і тому це мій спосіб, да, прочитати енергію, яка найближче біля вас. Да? Але ж я говорю, це може в когось програтися, в кого ні. Тому це прогноз. Відноситься до цього треба більш адекватно, скажімо так. Бо теж робили мені зауваження, що їм когось там не зійшлося. Тому я вносю корективи, більш пояснення, щоб ви розуміли. Дякую, дякую, що ви подивилися це відео, дякую, що ви зі мною. Дуже прошу вас підписуватися, лайкати, коментувати, і це допомагає в розвитку мого каналу. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося у житті, пам'ятайте, все буде добре. Люблю вас. До зустрічі! Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої трієчки. Гості мого каналу, хто вперше в мене на каналі. Вітаю вас, прошу вас підписуватися, коментувати, ставити лайки, ділитися зі своїми близькими, друзями, знайомими. Тим самим ви допомагаєте в розвитку мого каналу. Він ще дуже молоденький, <laughs> навіть місяця немає. Тому я буду дуже-дуже вам вдячна за таку маленьку-маленьку дію, яка принесе для мене і для мого каналу розвиток. І так, сьогодні я дивлюся карту дня для третього варіанту на 6 жовтня 2024 рік, неділя. І так, що? Карта дня, енергетика дня. Ох, правосуддя.
Я називаю цю карту ще карта балансу. Це пов'язані карта правосуддя, це можуть бути органи государственні, да, державні органи, з які щось буде зв'язано з цими. Це також можуть бути лікарні, теж можуть бути таке. Але більше це як баланс. Да? Тобто, і ще це може карта відіграватися енергетичного балансу. Тобто, що ви даєте, те ви і отримуєте. Тому в цей день будьте уважні зі своїми словами, діями, тому що карма — це така штука, <laughs> довго не заставляє себе ждати, да? Вона все одно прилітає. І хочу вас предостережити, да, там, що те, що ви транслюєте у всесвіт, те вам обов'язково вертається сторицею. Тобто несете ви добро, в три рази більше добра прийде до вас. Неважно чим, а воно вернеться обов'язково. Якщо ви даєте зло, в три рази більше зла прийде до вас. Тому відносьтеся один до одного, транслюйте у всесвіт доброту, ніжність, заботу. Да? А особисто, ну, як моя точка зору, то діти і животні, да, ті, які самі такі <laughs> беззащитні, їм треба давати допомогу. Да? Сказати не можуть, <laughs> або виразити, да, як дітки і животні. Тому відноситеся в цей день, відноситеся до Всесвіту, та не тільки в цей, а взагалі відноситеся до Всесвіту з любов'ю. Оце карта дня для вас сьогодні, на 6 жовтня. Правосуддя. Слідкуйте. Слідкуйте за собою, але я сказала, що можуть бути якісь і дії з государственними учреждениями. Да? І так, дивимося, давайте розшифруємо більш понятно, да? Щоб було нам. І так, дивимося. Покажіть, будь ласка, з чим пов'язана карта правосуддя для трієчок. З чим, якими подіями це пов'язано? Покажіть, будь ласка, три карти. Те, що я вам і казала. Да? Це може бути судебне щось, да? Якийсь конфлікт був, наприклад, якийсь судебний конфлікт, і буде, ви трошечки, може, навіть ви можете до цього відноситися, знаєте, якось халатно трошки, по-дитячому. Да? Тут декілька можна бути варіантів. Тут ви можете трошки халатно відноситися, знаєте, та що там буде, нічого не буде, ну такого, типу, той самий, наприклад, штраф там, ну, неважно, щось госслужба, да? Державна служба, да? Чимсь, ви відносите якось халатно, але може вам щось скажуть, да? Або вам прийде якийсь документ, повістка навіть, що хочете, може бути, для українців. Да? І буде якийсь внутрішній конфлікт, почнеться, знаєте, оце хаос такий якийсь, що робить, що робить. Тому будьте, будь ласка, відноситесь, будь ласка, у 6 жовтня, трошки якось не нехтуйте, ну, внимательністю, я б так сказала. Да? Також це може бути такий, наприклад, був конфлікт, наприклад, з госслужбою, да? Державна був, а буде проголошено якесь рішення і почнеться нове, ну, з нуля, почнеться життя з нуля, наприклад. Може бути і такий варіант теж. Може і так, може і так. Ну, в общем, ви вирішуєте, кожен сам для себе підбирає для себе. Тому я хочу сказати, предостерегти всіх, бо вже мені було зроблено зауваження, що в мене не програлося. Люди добрі, вас дуже багато, і у кожного програтися не може. І тому я хочу сказати, що карти Таро – це не гадання. Це такий ключ, який допомагає читати пространство. Ми всі знаємо, що вже всі знаємо, що все в цьому світі – це енергія. І тому карти Таро читають енергію. От найближчий із варіантів, який до вас найближчий. Понімаєте? А їх дуже багато. От скільки атомів оцих, да, от скільки оцих варіантів, безліч цих варіантів біля вас ходить, це все зависить від вашого вибору. І тому я хочу сказати, в кого не програлось, не натягуйте, будь ласка, сову на глобус. Да? Тобто не притягуйте до себе. Якщо воно вже у вас з перших хвилин ви відчуваєте, що не ваш варіант, міняйте. Або не дивіться, але не приймайте до себе. Я ж кажу, що я роблю прогноз, не вердикт, да, скажімо так. Дякую, що ви зі мною, дякую, що подивилися це відео. Дякую, що підтримуєте мене. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, є в описі. До цього відео, до інших відео дуже багато. Ну, як завжди, дякую, що ви зі мною і все, що б не трапилося в житті, да? Пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, мої четвірочки. Кому <laughs> мої підписчики, гості мого каналу, хто вибрав, кому сподобався четвертий варіант, дивлюся карту дня для вас. Гості мого каналу, хтось вперше, прошу вас підписуватися, ставити лайки, коментувати, ділитися зі своїми близькими, рідними і допомагати мені в розвитку мого каналу. Мій канал дуже молоденький ще, і тому ваші лайки, ваші коментарі і те, що ви ділитеся зі своїми рідними, це продвигає мій канал, да, і допомагає мені в моєму розвитку. Дякую вам за це. І так, дивимося четвертий варіант, карта дня для вас на 6 жовтня 2024 рік. Карта дня — двойка мечів. Двойка мечів — це, ну, учитывая те, що це воскресенье, да, то не трогайте мене, дайте віддихнути, я б так сказала. <laughs> Тобто я закрився, я хочу спокою, і дайте побути одному, відпочити, побути в тиші, наприклад. Да? А також це може бути карта, якщо негативного, да? Це може карта бути депресії, да? Страху якогось, замкнутості. І також ця карта ще у мене проігрується при розкладах, що це закритий шлях, да? Дорога закрита. Я не двигаюся. Да? І тому карта, якщо для віддиху, то це для віддиху, якщо щось погане, то для віддиху. Але якщо хтось збирається у дорогу, дороги немає. Щоб ви понімали, да? Дороги немає. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Покажіть, розшифруйте, да, з чим це може бути пов'язано. Ось карти випали, загнулися і випали карти. Це карти були, ну от, дорога, вибір шляху. Так, покажіть, будь ласка, з чим це пов'язано. Немає сил, хочу побути один, посидіти вдома. Тобто, ви розумієте, да? Лучший варіант випало, да? Нема ресурсу, да? Я ось закрився, хочу один, і карта Десятка пентаклей – це, ну, мій дом, моя крепость, да, так може бути. Або, може, ще один із варіантів. Грошей немає, не підемо купляти щось, що себе порадувати на базар. Да? Бо карта десятка пентаклей – це ще може бути базар. А грошей немає, не підемо себе радувати, да? Тобто не буде, воно нулізується. Щоб ви розуміли, ще може бути і такий варіант. Да? Але карти непогані. Я думаю, що це все теж таки буде відпочинок. Але предостерігаю вас, мої дорогенькі четвірочки, хто збирається у дорогу, що будьте уважні, будь ласка, може дорога не бути, не получиться. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви були зі мною. Дякую, що ділитеся відео, ставите лайки. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, все буде добре. До побачення, до зустрічі.